Система вентиляції не працює. Мається на увазі система вентиляції з природніми каналами. Там, де в будинках будують, наприклад, з кирпича канали витяжні, там в санузлах, в кухні, така вентиляція не є повноцінною системою вентиляції. Тобто, по-перше, для того, щоб ці канали працювали, потрібен повноцінний приток повітря. А в сучасних будинках, які являються фактично термосами, вони не є, скажімо так, там немає повноцінного притоку повітря. Тому, власне, ця система, вона і не є робочою абсолютно. Саме тому в будинках потрібно робити повноцінну систему вентиляції. Ну, як потрібно, воно, ну, скажімо так, бажано робити, якщо дуже хочеться, щоб було повноцінне провітрювання повітря. Тому що канали кирпичні, це вже от не з одним клієнтом йшла така розмова, і от нам достатньо, ну да раді Бога, ну але доведеться там розуміти, що потрібно відкривати вікна періодично, потрібно контролювати рівень вологості, контролювати, ну, по-хорошому ще рівень вуглецю потрібно контролювати в такому приміщенні.